Всіх вітаю! Сьогодні у нас вареники з капустою на пісному заварному тісті, що буде смачною стравою і для посту, і також на щодень. Адже вони настільки апетитні, тоненьке тісто, смачна капуста та обсмажена цибуля. Українська класика в простому приготуванні. Готуємо! В миску просіємо ось такі три чашки без верха борошна. Її об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Всі точні інгредієнти є прописані на початку відео і внизу під відео. Посередині робимо заглиблення. Тим часом цю саму чашку налили гарячого кропу, додаємо одну чайну ложку солі. Ретельно розмішуємо, щоб сіль розтанула. І акуратно поступово виливаємо гарячу воду в борошно. Одночасно лопаткою або ж ложкою розмішуємо та з'єднуємо воду з борошном. Яйце не додаємо, оскільки вареники сьогодні будуть пісними. Згодом виливаємо дві столові ложки олії і продовжуємо розмішувати. Коли тісто трохи охолодилося, зручніше буде переложити його на поверхню і будемо вимішувати до того стану, коли воно перестане прилипати до рук. Вимішувати будемо, як і будь-яке інше тісто, п'ять-сім хвилин, до того часу, коли воно стане однорідним та м'яким. Формуємо в колобок та залишаємо ось так на столі. Накриваємо цією самою мискою і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Начинка у нас буде тушкована капуста. Зверху появиться посилання на її приготування. Це було в минулому відео. Тушкували напополам із свіжої та квашеної капусти. А через півгодини повертаємося до тіста і продовжуємо з ним працювати. Для зручності тісто ділимо на дві частини і по черзі розкочуємо тонкий пласт. Воно добре відпочило, стало еластичне та піддатливе. Добре розкочується, не рветься. Таке пісне тісто ідеально буде не тільки для вареників, добре підійде і для пельменів, мант, навіть для локшини. За допомогою кулінарного кільця чи стакана вирізаємо круги, або ж, як кажуть, варенички. Варенички трошки розтягуємо і кладемо начинку із тушкованої капусти та зліплюємо краї тіста. Можна формувати класичну форму вареників, косичку. Я просто краї завертаю в формі валика. Робимо все по своїх уподобаннях.
З цього об'єму тіста вийшла ось така кількість вареників. Підготовлені вареники закидаємо невеликими порціями в кип'ячу, злегка підсолену воду і варимо дві-три хвилини з моменту закипання. Оскільки начинка готова, цього часу буде досить на їхнє приготування. І обов'язково їх потрібно перемішати, щоб не пристали до дна каструлі. А потім виймаємо в миску. Щойно відварені вареники посипаємо підсмаженою цибулею. І закладаємо в воду другу партію вареників і в тій послідовності їх відварюємо. Подаємо до столу і смакуємо. Тісто хоч і пісне, але смачне, не рветься і не розварюється. Вареники – це завжди просто, швидко і доступно. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!